Добрий день, дорогі друзі. Ми знаходимося вам у правда, прадавньоруському місті Кагарлику. Ранок. Ранок, люди поспішають на роботу. По київській трасі рухаються машини, поспішаючи до Києва. Місто живе своїм мирним життям, мирним життям. Але ми знаємо, що всього за сімдесят-вісімдесят кілометрів від київської траси у місті Луганську то, точиться війна, де помирають українські солдати. Вони помирають, українські солдати, тому що президент України, начальник Генерального штабу роблять все для того, щоб Україна програла війну, підігруючи президенту Росії Володимиру Путіну. Адже тільки таким чином можна пояснити той наказ, який видав головнока-, Верховний головнокомандувач Петро Порошенко і начальник Генерального штабу, що не можна стріляти у відповідь, у відповідь на провокації та постріл бойовиків. І це приводить до втрат українських патріотів. І над цими питаннями війна чи не мир в діях президента України і Верховного Головнокомандуючого, в діях всіх посадових осіб повинні подумати у найвищих коридорах української влади, чи ми хочемо програти цю війну Росії, чи ми хочемо віддати українські території Росії, чи ми хочемо відстояти незалежність української держави. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітительський телеканал «Нові пісні Господа».